Ми живемо в епоху високих технологій і машин. Енергетика, нафтогазова і хімічна промисловість, машинобудування, організація зв'язку, медицини та наука – всюди потрібні системи автоматизації та управління. З їх допомогою можна автоматично відключити чайник або направити космічний корабель по вірному курсу. Підготовкою фахівців, які володіють даними системами, займається кафедра автоматики і електротехніки Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Передача студенту всього спектру технічних і програмних засобів автоматизації, інформаційних технологій, проєктування і управління – основне завдання викладача. Кафедра веде підготовку бакалаврів і магістрів з автоматизації і комп'ютеризованих технологій. Студенти цього напрямку повинні стати фахівцями широкого профілю, в рівній мірі володіти мікропроцесорною технікою, електронікою та програмуванням комп'ютерних систем. Випускники даної спеціальності можуть працювати на підприємствах практично будь-якої галузі. Це можуть бути виробництво будь-якого ступеня складності, від невеличких підприємств харчової промисловості до складних технологічних ліній металообробки, автоматизованого обладнання нафтогазової промисловості, в будівництві, системах управління в електроенергетиці та в багатьох інших технічних галузях. У програму підготовки бакалаврів включені навчальні дисципліни, які розширюють підготовку студентів в сфері програмного забезпечення систем управління, а для випускників технікумів і коледжів відповідного профіля можливе заочне навчання в скорочені терміни. Автоматизація – це галузь науки і техніки, яка постійно розвивається, тому кафедра приділяє увагу удосконаленню навчального процесу, оснащенню лабораторій провідних світових фірм, новітніми технологіями та програмними засобами автоматизації. Для якісної підготовки студентів є комп'ютерні класи, лабораторії електроніки та вимірювальної техніки, лабораторії систем автоматизації, верстатне обладнання з числовим програмним управлінням, сучасні комп'ютеризовані лабораторні стенди і пакети програмного забезпечення. На кафедрі працює стабільний, висококваліфікований викладацький склад. Кафедра має більш ніж 40-річний досвід підготовки інженерів-автоматчиків. І всі ці роки наша спеціальність була і залишається однією з найпрестижніших в Україні. Широкий профіль підготовки дає можливість випускникові знайти застосування своїх знань на підприємствах і в організаціях не тільки в нашій країні, але й в інших європейських і західних регіонах.
Наші випускники працюють за спеціальністю в США, Канаді, Польщі, Німеччині, Ізраїлі та інших країнах. Перелік посад після закінчення академії у випускників кафедри дуже широкий: інженер-електромеханік з налагодження і проєктування комп'ютерних систем, інженер-програміст, інженер-конструктор по автоматизації виробничих процесів, інженер з автоматизованих систем управління виробництвом. Наші випускники забезпечують розробку і експлуатацію автоматизованого обладнання мікропроцесорних систем управління та комп'ютерних систем. Вони займаються також обслуговуванням і налагодженням комп'ютерної техніки, локальних мереж, обладнання з числовим програмним управлінням, виконують конструкторсько-технологічні роботи на базі сучасних програмних пакетів. Відповідальний вибір, обдумане, зважене рішення визначають вашу майбутню професійну діяльність, оскільки майбутнє починається вже сьогодні.